Що ми скажемо їм, щоб реагували, типу? Ой, ти чого, Вася?
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, не можете допомогти відреагувати на ймовір... на вчинення ймовірного злочину? Зараз буде їхати фура з деревиною. Е, номер А АМ тридцять два двадцять п'ять е, е,
А це не вона?
А вот все, все,
О.
А це не вона?
все.
Вона. Е,
Да, да, да.
Да.
в неї, якщо пробиваєш, вона виїжджала останній раз в двадцять першому році. Тобто, ймовірно, це деревина. Да. Можете перевірити? Будь ласка.
Все, дякую.
Так, зараз побачимо, як реагує поліція на це все діло. От ми попросили.